Друзі, зараз заспіваємо разом біля тополі. Давайте на честь всіх, кого нас забрала ця клята війна. Давайте не забувати, заради кого і з чиїми зусиллями ми тут зараз знаходимося, маємо відносно мирне небо і можемо насолодитися цим вечором, поспівати нашим всім військовим ЗСУ, волонтерам і всім-всім-всім. Треба завжди це розуміти і бути їм вдячним. Добре. Я сподіваюся, що ви поспіваєте зі мною. Золоті луги,ведуть у небокрай, і сумно навкруги, тополя, тополя похилилася, там старі батьки. Можемо достати ліхтарики свої. Заплакані стоять, прощати було їм сина, а син героєм став, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. І ще раз ви. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Дякую вам. Слава Україні! Слава всім, хто наближає нашу країну до перемоги. Слава воїнам ЗСУ, волонтерам, всім-всім, хто робить свій внесок. Перемогу, яка неодмінно буде.
Героям слава! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Добре.
Путін хуйло!
Це правда. Погоджуюсь. Я бачив. Друзі, там зараз хлопці починають нам заважати. Зараз я ще пообіцяв хлопцям заспівати трішки Яворини, скільки я згадаю. І трішки перейду далі зараз. Так що подивимося. Я спробую.